Вітаємо вас на нашому ютуб-каналі. З вами Віра Шестакова, і з сьогоднішнього випуску вам стане відомо про те, що повинні бути обачними. У Польщі невідомі збирають нелегальну інформацію про українців. Паспорти поштою. Українцям дозволено відправляти поштою паспорти та інші особисті документи. Освітні можливості. У березні розпочнеться новий навчальний ай ті-проєкт. Держава компенсує. У Польщі щеплення від вірусу папіломи людини буде безкоштовним. Українців, які живуть у Польщі, попереджають про нелегальний збір інформації про них. Невідомі зловмисники розклеюють фальшиві оголошення, які видають від держустанови Польщі, і посилають електронні листи полякам, щоб вони надавали інформацію про біженців з України. Польський департамент у справах іноземців попередив про цю ситуацію і просить громадян не реагувати на ці оголошення і повідомлення. Департамент також просить громадян не надавати свої дані при зустрічі з такими невідомими особами або під час відкриття ку ар-кодів, які можуть бути пов'язані з цією спробою незаконного збору інформації. Громадяни, які знайшли такі оголошення, повинні негайно повідомити про це департаменту у справах іноземців, щоб він зміг забезпечити захист та покласти край цій незаконній діяльності. Кабінет міністрів України тимчасово дозволив пересилання в міжнародних реєстрованих поштових відправленнях паспортів громадян України для виїзду за кордон. Крім того, на період дії воєнного стану або ж до останнього місяця карантинних обмежень через ковід дев'ятнадцять, що формально продовжує діяти в Україні, дозволено пересилати і звичайні паспорти громадян України, а також посвідчення на повернення в Україну. Звертаємо вашу увагу на те, що ці правила стосуються лише висилки з території України. Що ж стосується пересилання документів з інших країн, то про правила потрібно дізнаватись на сторінках їх поштових відділень. Українські біженці, які зараз перебувають у Польщі, мають змогу безкоштовно пройти курси для отримання базових і поглиблених цифрових навичок. Окрім основного навчання, учасники отримують допомогу кар'єрних радників та наставництво співробітників технологічних компаній. Також буде створено інструмент для їх зв'язку з роботодавцями, малими, середніми та великими компаніями з Польщі та України. Реєстрація розпочнеться першого лютого, а сама реалізація проєкту буде розпочата у березні дві тисячі двадцять третього року. Пройти навчання можна буде з чотирнадцяти різних напрямків. Тривалість навчання залежатиме від обраної дисципліни. Загалом від одного до трьох місяців. Під нашим відео залишаємо посилання на реєстраційну форму.
Компенсація щеплення проти вірусу папіломи людини для хлопчиків та дівчат розпочнеться у першій половині дві тисячі двадцять третього року у Польщі, повідомив міністр охорони здоров'я Польщі Адам Недзельський. Вакцинація проти вірусу папіломи людини доступна вже багато років. На ринку представлені три вакцини проти В П Л – двохвалентна, чотирьохвалентна та дев'ятивалентна. Усі вони захищають від онкогенних типів вірусу, а також від передракових уражень та раку статевих органів. Їх рекомендують дівчатам та молодим жінкам, а також хлопчикам та юнакам. За словами міністра, щеплення від В П Л не буде включено до програми обов'язкової вакцинації, але буде рекомендовано та повністю відшкодовано Національним фондом охорони здоров'я. Наближаються вихідні, і ми підготували для вас кілька порад на вікенд. Тож, від шістнадцятого до двадцять дев'ятого січня у Варшаві можна буде побачити виставку «Дороге майбутнє». Роботи українських та польських художників розміщені у публічному просторі столиці, на рекламних банерах, на екранах у трамваях та на широкоформатних екранах у метро. Кураторками виставки є дві українські місткині – Аніта Неме та Юлія Кривич. двадцять дев'ятого січня у Варшаві відбудеться кураторська екскурсія виставкою українською мовою. Початок о тринадцятій біля готелю «Пуро», який знаходиться за вулицею Відок, дев'ять. Участь безоплатна. Під нашим відео ви знайдете посилання, де буде більше інформації про цей захід. Якщо вам цікаво дізнатися, як виглядало зародження мистецької фотографії у Польщі, то скористайтесь нагодою відвідати виставку з україномовним гідом під назвою «Фотографіка». Проходитиме вона у Краківському музеї фотографії двадцять дев'ятого січня о дванадцятій годині дня. Ціна звичайного квитка п'ятнадцять злотих, а пільгового – десять. Під відео також ви знайдете посилання на придбання квитків. На цьому прощаємось з вами до наступного тижня. Очікуємо на ваші лайки, коментарі та все те, що посприяє розвитку нашого каналу. Підписуйтесь та завжди залишайтесь в курсі останніх новин.